Вони прямо на улиці потильники десять. І вони залишають ужасний слід в, в усьому світі про нас. От я їх називаю хахотом. Є українці, а їх хахотом. От ми привикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну нам проблем вистачає, але в самих нас проблема величезна. Ми самі візитка того, хто ми є. І розумієте, от як, наприклад, ділують оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе покончив виведе, вони їм прямо на вулиці подзатоки дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзаток з наших дав? нічого, всі ходять, молчать, глотають і так далі. Ми серед нас існує дуже велика частина дуже пованої нації. Капець просто і б***. І вони залишають ужасний слід. В, в, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от вообще всіх українців. Ви якщо бачите, хто українців, от я їх називаю хахом. Є українці, а є хахом'єр. <тас> От-от, вставайте, їх і учіть. Давайте їм подзатим і так далі. Клопніки їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не а підходить, реально говорити нормально. Казати, моя думка. Отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з подтіжка, десь в коментарях своєї аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, крисянячати і так далі.